Привіт, мої любі друзі! На зв'язку я, Олександр GHOODBHOY, і я радий вам повідомити, що ми стали одним з перших, хто спробував заздалегідь новий івент «Облога на Hereford», чи як це локалізувати? Наприклад, атака на Hereford. Ну, мені здається, облога на Hereford буде краще. Облога на Hereford. Як на мене, це один з найкращих івентів, які нам давали, ну, за останні, може, роки 2-3, якщо не вважати великого кушу на тому самому Херефорді. Це, по-перше, дуже унікальний івент. По-друге, це дуже важливий івент. По-третє, він грається шикарно. Для того, щоб його анонсувати, розтягнули комікс, випуск пізніше. Для того, щоб його анонсувати, розтягнули анімашку, пізніше випустили. Для того, щоб його анонсувати, ну, багато промо-матеріалів для цього сезону перенесли пізніше і зробили ставку на другу половину сезону. І ось наступило шосте число. Я тепер можу спокійно і вільно вам говорити, про що цей івент, чи він крутий, чи круті там скіни, а скіни там достатньо круті, повірте мені. Отже, в чому суть івента? Хто не знає, у Rainbow Six, да, ви зараз будете в шоці, у Rainbow Six є лор, сюжет. В цьому сюжеті на сьогоднішній день організація Rainbow таки взяла в полон головного антагоніста на сьогоднішній день Deimos, або його реальне ім'я Джеральда Моріса. І вона його тримала, допитувала, там якісь договорники робила саме на мапі Hereford, бо під мапою Hereford є в'язниця, і там, окрім deimos, наче як сидить ще й Калі. Але про це інформації у нас, на жаль, не багато. Я думаю таке, що вона сидить в іншій в'язниці. Отже, одного дня на мапі Hereford, коли оперативники підрозділу Rainbow тренували рекрутів, а рекрутів у вигляді там страйкерів та сентрі. До речі, Stryker та сентрі – це не ім'я позивні конкретних оперативників, а це позивні усіх рекрутів. Рекрути, які більш пристосовані до оборони, це сентрі, і рекрути, які у нас більш пристосовані до атаки, це страйкери. Отож, поки в показаному синематику Blackbird разом з Торн тренували у нас одного рекрута, виявилось, що він не такий простий рекрут, виявилось, що він підставний, виявилось, що він імпостер, Сасі, і вирішив постріляти по оперативникам Rainbow. Але наші круті оперативники вижили, здолали його і такі: блін, що сталося? А сталося наступне. Організація Керес, це та організація, якою керував deimos, вирішила напасти на Hereford. Очевидно, вони в цілях є повернення deimos, і, як ми пізніше дізнаємося з івенту, вони хотіли б ще вкрасти трішки інформації з серверів Rainbow, взагалі підірвати Hereford, що у них, в принципі, і вийшло по сюжету коміксу, але давайте дивитися по івенту, що. Отже, у нас з'являється у сюжеті Rainbow нова дійова особа. Це агент, це командир, я не знаю, як його назвати, Фобос.
Phobos here.
Так!
Carrie's Legion, you know your objectives.
Фобос наш чувак! Фобос наш слон. <laughs>
Фобос керує Кересом під час штурму Герефорда. Якщо ви граєте за команду Керес, то у вас постійно на радіозв'язку він перебуває, дає команди. Якщо ви граєте на стороні Rainbow, то у вас командиром виступає оперативник Zero або ж Сем Фішер.
Отже, в чому суть івента? Є дві сторони – Rainbow та Керес. У Rainbow є обмежений пул оперативників, і як тільки ваш оперативник помирає, його більше не можна брати. І якщо оперативники скінчаться, то Rainbow програла. У Керес ситуація інша. Там на вибір є Sentry та Stryker, але це видозмінені від Stryker та Sentry. По-перше, скін абсолютно інший, це тепер оперативники Кересу, у них розширений вибір зброї і розширений вибір додаткових гаджетів. Також у них нескінченні респауни, нічого страшного, що ви втратите оперативника, бо таких самих рекрутів з Кереса у вас сотні, тисячі, може навіть мільйони, я не знаю. Ваша задача вбити як можна більше оперативників Rainbow, стримати їхні спроби пройти фази. І у грі існує три фази. Перша фаза, з якої стартують усе, це у нас пропил до Герефорта. Оперативники Rainbow повинні пройти на Герефорт і захистити свої сервера. Отут їм треба 40 секунд постояти біля точки, щоб пропил Меверіка нарешті допилився, а оперативникам Керес треба захищати цю позицію, щоб Rainbow не пропилилися у Герефорт. У випадку успіху команда Rainbow наступає друга фаза.
В другій фазі Кересу потрібно встановити бомбу, ну як бомбу, це типу хакерський пристрій, який зламує сервера і викачує інформацію. Він встановлюється довше, він дефюзиться довше. Rainbow треба не дати 4 хвилини заплатити бомбу. І якщо бомба була заплечена, треба роздефюзити її.
В третій фазі противники Rainbow повинні вивести deimos як заручника у безпечну точку, там, де приземлиться гелікоптер. Ну, по суті, це як спасіння заручника, тільки замість заручника у нас deimos, бо по сюжету його Rainbow тримали на Герефорті, а Керес хоче його вкрасти. Отож, Rainbow треба привести deimos до безпечної точки, а Кересу треба не дати Rainbow привести deimos до своєї точки, ну і пристріляти Rainbow там опціонально, що як час скінчиться, або ви пристріляєте. Ситуація. Одразу скажу, грати за Rainbow достатньо, як на мене, було складно. Можливо, коли до вас це оновлення добереться 6 числа, буде трішки видозмінений баланс, може щось поміняють, може Rainbow дадуть там, наприклад, не одразу вони помирають, а два респавна. Але на момент, коли ми тестували цей івент, нам було достатньо складно грати проти Кересу. Керес респавнився, Керес розстрілював, а у нас оперативники закінчувалися, ну і достатньо було складно. Як нам повідомили розробники на закритій презентації, як би ви не пройшли цей івент, канонічно правильним вважається, що Rainbow перемогла, противники Кереса відступили, а deimos був успішно евакуйований з Герефорту. Це чудовий івент, він мені дуже сподобався, я хотів би, щоб ви теж його спробували, пограли, пощупали його, бо це рідкість. Це дуже класний івент, здається, найкраще, що ми бачили за от останні, ну, може, роки 2-3, да, тільки якщо не вважати великий пограбунок на тому ж самому Герефорті, до речі. Також, друзі, в мене є чудові новини. Прямо зараз, коли ви дивитесь це відео, я вже впевнений, почався продаж наш ексклюзивний мерч разом з Ubisoft, який ми розробляли, ну, десь, здається, 1,5-2 місяці, нас зайняло це. Це шеврони. Це шеврони Rainbow і це шеврони Кересу.
Час обрати, за кого ви. Як це робиться, як це купляється, доставка по Україні, до речі, безкоштовна, за кордон треба домовлятись особисто. Заходьте в наш Telegram-канал Облога, знаходьте цей пост, він буде закріплений в повідомленнях. Обирайте, який шеврон вас зацікавив, та який матеріал вас зацікавив теж, і пишете контакт, який буде прикріплений до цього повідомлення. Сподіваюсь, вам все сподобається, якість просто бездоганна, можете зараз подивитися на відео, як це виглядає. Це найпростіша модель, вишита по системі плоского ПВХ. Також на вибір є у нас нитка, і також на вибір у нас є ПВХ резинка така. Ну а я дякую вам за перегляд, з вами був Олександр GHOODBHOY, друзі, ще зустрінемось.